Загублені на передовій за 23 кілометри від центру Донецька село Водяне. Його жителі без світла та газу півроку. Гуманітарної допомоги, ліків та можливості виїхати по пенсію у людей нема. Про забуте село Донецька обласна влада дізналася від новин Першого національного і пообіцяла допомогти. Про життя на передовій далі Ірина Віноградова.
Утренник в пятницу был. Тут дети занимаются, мы трошки разбардачили, потому что утренник был, дети все одевались, раздевались.
Цей дитячий садок на передовій. Завідувач каже, попри обстріли, щодня сюди приводять 30 діток. Тут їх і годують, і навчають. Бійці 93-ї окремої механізованої бригади привезли малечі гостинці – цукерки, печиво, крупи. Військові самі отримали цю допомогу від волонтерів, але, кажуть, завжди діляться з місцевими жителями.
Ну, розберете.
Розберемося.
Там крупи, там солодке, да.
Сладості. Да, як ми можемо це родителям роздати, да, нам?
Можете так, як ви посчитаєте нужним, ну, дітям, ну, тільки, ну,
Да.
Может, есть семьи, которые больше там.
які, да, нуждаються, просто там, да, многодітні, да.
Ну да, есть, да, многодетные, там мужики беднее, старики бідніші.
Ну, там розберете, да.
Да.
Привезли допомогу і цим людям, вони живуть у сусідньому селі.
Но одиноких у нас бабушка Саченко, бабушка Прожерина, бабушка Гера одинокий мужчина. Есть этот самый вот Трофимыч, он один живет сам.
Люди скаржаться, що та частина Водяного, де вони живуть, залишилась без будь-якої допомоги. Доводиться розраховувати лише на власні сили.
С огородов убрали, продовольствие вот это какое было, картошка, капуста, морковка, слава богу, вот это еще есть в селе. За счет этого люди выживают. Своим трудом, что заработали за лето.
Селище розташоване неподалік Пісків. Люди кажуть, сюди ніхто не приїздить, світла й газу немає півроку.
Ну, скажем так, если же даже на тоненьком ребята стоят, блокпост, все.
Но никто не хочет ехать.
Если какие-то поломки, там все делается сразу. Почему здесь нельзя? Тут тоже люди живут, и тоже точно так же свист над головой, поврежденные дома, у людей все это есть. Но можно минимум свет провести. Действительно, пенсионеры хотя бы вот и выживают тем, что электроэнергия есть, они включают какую-то электроплитку и садятся на ней и греются. Сейчас у них этой возможности нету.
В управлінні цивільного захисту та оборони Донецької ОДА про існування села Водяне дізнались від новин Першого. Знайшли на карті, уточнили, скільки там проживає людей.
Будем разбираться, сегодня примем решение с отправкой гуманитарной помощи. Поедет наш представитель, разберется на месте, в чем проблемы с газом, со светом. У нас такого не будет по той причине, что на нас сами выходят. Вот сегодня на нас вышли вы, у нас никто потерянным не окажется.
Ірина Віноградова, Сніжана Потапчук, Світлана Коваль. Перший національний.